Як будь-яка мати, головне, щоб діти були в безпеці. Тому вже з підвалу було вийти геть ніяк. Світла не було, води не було. Всі думали, що це може швидко закінчиться, якось так вірили в те, що це ненадовго. Вибухи були дуже сильні. Ми злякалися. А оскільки малий ще був геть маленький в підвалі, це геть не для дитини умови. Завжди хочеться додому. Син росте без батька. Батько тут, ми там, за всім ми сумували. У нас не було вікон, бо був прильот перед будинком. Це треба було все забивати, все. То якраз коли ми отримали цю виплату, нам вона дуже знадобилася. Якраз це до зими йшло діло, і ще й навіть дітям на зимові куртки лишилося. Звісно, краще вдома. Якби ще війна закінчилась, було б взагалі ідеально.